Добрий день, малята! Вас вітає музична зала дитячого садочку «Світлячок». Малята, погляньте, яка краса навколо. Правда ж, приємно дивитися на ці квіти. Аж хочеться до них посміхнутися. Усмішка, як сонечко, хай на личку сяє, і цвіте, як квіточка, чи дзвінка роса. Хай чарівна усмішка друзів всіх вітає. Усмішка на личку, як ясна краса. Давайте привітаємо один одного нашою піснею. Добрий день! Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи, просто усміхнись. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі. Добрий день, скажи мені, добрий день, скажу тобі, посміхнеться сонце нашій дітворі.
Добрий день, мої маленькі друзі! Я веселе, тепле, сонячне літо. Принесло я вам квіти, коли сонце сонечко нам яскраво світить, і в саду, і в лузі розквітають квіти. Є червоні і блакитні, жовті, білі, всі тендітні. Навколо них метелики літають, і квіти їх голівками вітають. Запрошую вас на веселу вправу.
Малята, нас запрошує до себе музична ритмічна вправа «Квіткові фантазії». Разом з музикою ми будемо плескати в долоні та промовляти такі слова: та-та, ті-ті-та. Приготувалися. Та-та, ті-ті-та, та-та, ті-ті-та, та-та, ті-ті-та, та-та, ті-ті-та, ті-ті-ті-ті-ті-ті-та, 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 та, ті-ті-та, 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 ті-ті-ті-ті-ті-та, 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 ті-ті-ті-ті-ті-ті-та, ті-та, ті-ті-та, Та, та, ті-ті-та, та, та, ті-ті-та, та, та, ті-ті-та, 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 ті-ті-ті-ті-ті-ті-та.
Хочу я вам, діти, розказати про квіти. Слухайте й дивіться, це вам знадобиться. Жовтенька голівка, біленька хустинка. Що це за квітка? Так, вірно, ромашка. Ромашки квіти дуже милі, пелюстки мають білі-білі. Дівчата з них вінки сплітають і на пелюсточках гадають. Пропоную послухати пісню про сестричок ромашок.
На широкому лужку шовковій травиці танцювали хоровод ромашки сестриці, ніжки довгі і стрункі, зелені листочки, сонечкові усміхались білі пелюсточки.
Дуже гарна пісенька. Та ромашка – це не просто чудова тендітна квіточка. Як зустрінемо ми, друзі, запашні ромашки в лузі, не забудем їм вклонитись і росою їх умитись. Бо ромашкові відвари – то найкращі ліки чари. Знаєте, друзі, здається, немає нічого кращого за живі квіти на землі. Та люди в Україні з давніх давен створювали квіти своїми руками. Чудові неповторні квіти оживали у вишиванках, у вінках. Ними розмальовували посуд. А скільки разів квіти згадуються у піснях та легендах нашого народу. Навіть у колискових співалося про таку чудову квітку. Вгадайте, жовтий в смужечку сміливець – це не джміль, а, вірно, чорнобривець. Ось і слова з колискової пісні. Шовкові вервички, мальовані бильця, колихала мати чорнобривця. А наша гостя, дівчинка Літо, приготувала ще загадки про квіти. Слухаємо і відгадуємо.
Малята, слухайте уважно.
Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, кульбабка. Синьоока, польова, з жита виглядає, літо зустрічає. Так, це волошка. Стоїть півень на току у червонім ковпаку. Мак.
Про мак в народі багато пісень склали. Давайте її послухаємо і вивчимо. Ой на горі мак.
Ой, на горі мак, під горою так, мак, маки, маківочки, золоті голівочки, станьте ви так, як на горі мак, станьте ви так, як на горі мак.
Пропоную вивчити ритмічний малюнок та слова нашої поспівки. Приготувалися? Ой на горі мак, під горою так. Ще раз. Ой на горі мак, під горою так. Мак, маки, маківочки, золотії голівочки. Мак, маки, маківочки, золотії голівочки. Станьте ви так, як на горі мак. Станьте ви так, як на горі мак. Добре, малята. А зараз ми вивчимо мелодію. Приготувались, послухайте. Ой на горі мак, під горою так. Мак, маки, маківочки, золотії голівочки, станьте ви так, як на горі мак. Станьте ви так, як на горі мак. Зараз ще раз разом приготувалися. Ой на горі мак, під горою так. Мак, маки, маківочки, золотії голівочки, станьте ви так, як на горі мак. Станьте ви так, як на горі мак. Добре. Який чудовий у нас вийшов букет. Давайте усі разом вдихнемо його чудові пахощі. Приготувалися.
Молодці! Малята, яке ж квіткове наше літо! Дякуємо йому за це. Літо квітами сміється, пісню радості співає, теплим дощиком прольється і веселкою заграє. На цьому наше музичне заняття закінчено. До нових зустрічей, малята! Давайте попрощаємось. До побачення! До побачення!
Молодці малята, вмієте відгадувати загадки та співати. А мені вже час далі рушати. Бажаю вам гарного настрою та цікавих подорожей улітку, квітучих та запашних квітів і трав. До побачення, малята!